Всем привет! С вами снова я, мистер Умник. Сьогодні я покажу, як пользуватись програмою піпікс. У мене Майнкрафт, зараз покажу, який. Ой, який скайп. один п'ять два. Виживаємо, тут є папочка мод зверху, вибираєте мод і тут версію. Далі м, версію, тут берете мою версію, воно дивитесь, яка у вас версія, вибираєте мод, установіть. Далі беремо, у мене один п'ять два, ви, як ви бачите. один п'ять два. Далі беремо, давайте версію один три два. Установить. Да. Ім'я можна не создавати. Резервна копія, наприклад, нуль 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 сім. Ладно, окей. Зараз встановлюється воно. Зараз буде. О. Ну і так, поки воно буде встановлюватися, я вам буду говорити, ну, про розіграш по скайпу, яку я не буду я один вести, буде зі мною вести друг. Ми виберемо моїх е, ну, десять е, підписчиків, які у мене. Е, ну, ну не підписчиків, може, якісь людей десять. Ну, ставте, якщо ви поставите нам шістдесят лайків на одне, на, під одне відео любе, <clears throat> у мене, я конкурс зроблю. Цей конкурс буде називати, ну, наз- розіграш по скайпу називається. І, та- е, сьо- і ми, я вам покажу е, роз, е, в цю розіграші по скайпу. Ну, я вам дам свій сервак, там де ду- дуже прикольний мир. Все, всяке таке дам. Ну, там три місця буде. Коротше, ви побачите. У мене часу зараз нема, бо я буду йти на практику, я знімаю просто. Бачите, один, три, два. <clears throat> Ну ладно, всім пока. До новых встреч.